Автогудронатор моделі А Г Н десять шістдесят п'ять сто п'ятнадцять призначений для перевезення нефтяних бітумів у рідкому стані з температурою від ста шістдесяти до двохсот градусів за Цельсієм та бітумних емульсій, маючих температуру кипіння плюс дев'яносто шість градусів за Цельсієм, номер О О Н тридцять два п'ятдесят сім, і розподілення їх по ширині дорожнього покриття при будівництві та ремонті автомобільних доріг та аеродромів при атмосферній температурі повітря від чотирьох до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Область застосування автогудронатора – дорожні господарства по будівництву та ремонту автомобільних доріг. Односекційна теплоізольована цистерна автогудронатора має ємність десять метрів кубічних та обладнана двома дизельними нагрівачами для розігріву бітуму. Для подачі бітуму використовується бітумний шестерний насос з гідравлічним приводом. Автогудронатор здатен розподілювати матеріал на ширину від двох до чотирьох метрів. Окрім наповнення власної цистерни та видачі матеріалу, автогудронатор може здійснювати перекачку бітуму з однієї ємності в іншу.